Вітаю вас, шановне товариство! На що вам натякає цей герой? Правильно, на те, що зараз я буду показувати вам ще одну гру з Войдом із квадратним хроно. Але в цей раз це буде Void на міду від Топсона, що символічно він буде грати проти офлейнового Сларка від Амара. Ось такі зараз ігри на Ріаді за вихід в топ три турніру. Тож, готуйтесь дивитись це відео, не повторюйте це в своїх іграх, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відос. Першочергово варто розуміти, як же ж команди дійшли до того, що вони відправили офлейн Сларка і мідового Войда. Ну якщо Falcons мають майже сто відсотків winrate з офлейн Сларком, там, здається, Амар тільки одну гру програв, то команда Tundra, вони ще не показували мідового Войда. І тут взагалі нічого не казало про те, що Войд відправиться на мідлінію. Спочатку, аналізуючи ці драфти, я думав, що у Тундри був last pick, і вони вирішили здивувати, відправивши Войда на мід проти якогось хорошого героя для нього, щоб проти нього постояти, і взяти собі ідеального героя на офлінію. Тут вони собі беруть Бісмастера, і загалом Фелконси, напевно, думали, що це мавпа буде мідова, Void просто керрі, і Бісмастер Нікс відправляться стояти на бот-лінію. Тому, недовго думаючи, вони взяли собі Chaos Knight, бо це free лінія проти Бісмастера для Chaos Knight. Я впевнений, що здивуванню не було меж, коли Топсон взяв тут Войда. Причому, наскільки я знаю, у Топсона мавпа це його найкращий, один з найкращих героїв на міду. Він став популярним, якраз таки граючи на цій мідовій мавпи, мавпі. Тут він стоїть проти Пангольєра, це для мавпи був би потенційно free matchup, але, можливо, вони подумали, що Void постоїть краще проти Панго, бо він може натискати завжди Time Walk і за рахунок Dilation перебивати у будь-якому випадку Пангольєра. Для офлейн Сларка проти мавпи на перших рівнях, мені здається, навіть Сларк буде перебивати цю мавпу за рахунок своєї пасивки. Ну, щоправда, тут Амар прикольнувся і вирішив загинути проти Джакіра, ну але таке трапляється. І що ж у підсумку? У підсумку ми бачимо, що у Пангольєра і Faceless Void однаковий кріпстат, а по нетворсу у Панго навіть трошки краще. Void постійно собі таймволком повертає ХП від харасу е, цього Пангольєра, не качає взагалі баш, як було, коли я показував керрі Войда через це ж саме квадратне хроно, і купляє собі три бенда на цьому Faceless Void. У Сларка ситуація після цього відданого ФБ доволі критична на боті, він нічого не може зробити проти керрі мавпи. Ну але це і нормально, тому що будь-який мілішний офлейнер, якщо він так фідить мавпі, він не зможе потім реабілітуватися на лінії і змушений буде камбекати вже після laning стадії. Можете звернути увагу на першу ротацію команди Tundra. Топсон спочатку телепортнувся сюди, щоб засек'юрити експі руну. Далі, дивіться уважно.
Він починає пушити лінію, він відпушив її, і до нього миттєво підходить його саппорт Нікс. І вони натискають миттєво smoke. Таким чином, команда Falcons, вони не можуть передбачити цю ротацію через те, що лінія буде зараз вже була відпушена, і Void не показується. Тут головне зробити цей move доволі таки швидко у це вікно, де, наприклад, Пангольєр не встигне сказати про те, що Void натиснув smoke взагалі, і подумати навіть про це. Вони знаходять цього Chaos Knight, натискають ось це квадратне хроно. Ну, варто сказати, що квадратне хроно в плані демеджа воно дуже допомагає на ранній стадії, адже у тебе всі союзники швидше демажать, у будь-якому випадку ворожий керрі вийти не зможе, плюс у нього рути, телепортацію він також не натисне, враховуючи, що у Войда баша немає, і вони зробили ідеальний kill для себе, вбивши Chaos Knight топ один net worth на карті. І начебто на цьому моменті все непогано для команди Tundra, але варто сказати, що у цього Faceless Void доволі таки відчутний мінус є. Це те, що у нього хроносфера, хоч вона і кидешиться квадратним менше, ніж стандартна, але все ж таки cooldown доволі таки великий. І ми бачимо, що для топової команди, як Falcons, ну це зразу тригер того, що ага, у Faceless Void мідового немає більше хрону, ми можемо робити що завгодно. Тут підставляється Джакіро, його безкоштовно вбиває Chaos Knight, намагаються вкрасти стаки у Бісмастера, половину стаків вкрадають, половину забирає Бісмастер, і Falcons просто перевертають миттєво цю гру за рахунок відсутності ось цієї хроно. І бачимо, що Сларк продовжує спокійнесенько фармити в тій саме позиції, також вони намагаються забрати вежу, я поясню, чому вони це роблять. Команда Falcons, вони розуміють, що е, в цілому гра може диктуватися тільки за рахунок е, сноуболу якогось Бісмастера і за рахунок того, що Бісмастер рано спушить цей tower. Faceless Void не має змоги такої спушити мід вежу, якщо спушить safe lane вежу, вона багато чого не дає в цій грі, і тому Фелконси намагаються давити саме цього біста, щоб у нього не було фастового аганіма, щоб він не забрав швидесенько Рошана і щоб команда Тундра не збільшила свій snowball потенціал. Ну а те, що на боті вже Сларк камбекнув після ротації мавпи на топ-лінію, це факт абсолютний, і це повністю Falcons влаштовує. Далі дивіться, що роблять Фелконси, вони розуміють, що є ще один стак еншентів, вони приходять в смоці зі Snapfire, вбивають знову ж таки Бісмастера. У них тут завчасно е, поставлений був вард. А, ні, вибачаюсь, вард вони тільки що поставили якраз таки. Хоч і Пангольєра вбили, але це не має ніякого значення, тому що в макроплані, дивіться, тут була використана телепортація від Faceless Void. Ще, е, ну ладно, більше ніхто не телепортувався, мапа тільки зараз натискає Т П на мід. Е, і у Біста знову ж таки гра зіпсована. Ми бачимо, що це, до речі, показовий момент, зверніть увагу.
Дивіться, бачите, як тільки на топі був зроблений move, Chaos Knight разом з Вівером, вони не біжать на топ допомагати своїй команді. Вони реалізовують катапульту, котра стояла на міду, і пушать миттєво мід-вежу. Тут у Зетника ми бачимо, що у нього з реакцією проблема, він не натискає вчасно телепортацію, щоб захистити цей tower, і команда Тундра знаходиться доволі таки в скрутному становищі, хоч вони і небагато ще програють, але у Бісмастера гри немає, стаків немає, більше немає вежі на міду, немає вежі майже ось тут, і не зрозуміло, що робити, тому що, дивіться, Сларк вже має майже такий самий net worth, як і керрі мавпа, котра його пресингувала. Ну і до чого ж це все призводить? Це призводить до того, що у Бісмастера доволі лайтові таймінги Аганіму. У нього тільки на п'ятнадцятій хвилині він з'являється, і вони тоді вже відправляються бити Рошана. Фелконсів це в цілому влаштовує абсолютно, тому що вони просто можуть продовжувати фармити або реактити на те, що робить Тундра. Тут вони, напевно, не зрозуміли зразу, що м, Тундра пішли вбивати Рошана, вони б хотіли почекати якийсь smoke. Далі тут вони трошечки е, ще перебували в цьому лісі, може, думали, що хтось розділиться і когось можна буде запікофати, але в цілому м, просто продовжили качати кріпів абсолютно на всій карті. Тут ми повертаємось до Faceless Void цього від Топсона. Ми бачимо, що рахунок загалом у нього непоганий. У нього є Атос першою шмоткою, це для того, щоб мати більше дізейбла в хроносфері. Ще Скітера тут вбили, його запікофили абсолютно безкоштовно. І начебто все рівно все для Тундри непогано. Тут ще забрали Торментора для Джакіра, дуже непоганий shard у нього. Глейпнір все ж таки дофармив собі Топсон. Підставляється Малрін, його безкоштовно вбивають, і це майже повністю камбек від Тундри. Ну як майже повністю? Це повний камбек. Але як в таких іграх буває, все вирішується навколо появи наступного Рошана. Це другий Рошан, Тундра повністю знаходилась в позиції для того, щоб його забрати, але Фелконси вже не мають права віддавати другого Рошана через те, що у них є Аганім на Панголірі, він повністю боєздатний. Тут Нікс миттєво ревілить команду Falcons, іначе все починається доволі непогано. Вівер також натискає тут таймлапс, тому що розревілив ще більше героїв. Ну і Топсон тут отримує багато дізейблів, на нього нападають першим, він помиляється критично для своєї команди, намагаються вбити Chaos Knight, Chaos Knight натискає все, що тільки можна, його все ж таки вбивають, але Панголір продовжує жити. У нього double damage, є Shield Crash, є ще Сларк ось цей офлейновий, котрий доєднується до цієї бійки, вбивають Бісмастера, вбивають, вбивають мапу, і таким чином Фелконси перемагають надважливий для себе teamfight. Топсон заруїнив в соло цю бійку. Далі тут у Панголіра була shield руна, і варто сказати, що є такий мінус в доті. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Дивіться, от він на Faceless Void бачить, як Панголір починає кататись по цьому тімфайту.
Скоріш за все, він в цьому моменті вирішив поставити, поставити на нього це квадратне хроно через те, що він подумав, що ось цей бар'єр, котрий на ньому, це бар'єр від його другого спела, і що його доволі швидко можна буде розбити. Але це виявилась шилдруна, і ця шилдруна ще застаклась з бар'єром від шилдкреша, і відповідно вони взагалі навіть пробити бар'єр не змогли на цьому пангольєрі. А хроно вже було використано. Так от, мінус в тому, що цей бар'єр не показується, від, від якого він ресурсу на панго, від шилдкреша чи від шилдруни. Конкретно в цій ситуації це вирішило багато для команди Тундра. Топсон вирішив напасти на Амара, але якраз таки <laughs> Сларку він нічого не робить. І це те, про що я казав, що контра цього квадратного хрона — це дисперсер. Ти просто бафаєш його на себе і миттєво виходиш навіть без будь-якого сповільнення у цьому хроно. Це не кажучи про те, що він може ще Shadow Dance натиснути і без проблем вийти навіть на непоганому мувспіді. Насправді, на Shadow Dance не факт, що він вийде, але на дисперсері точно виходить. Ну і Falcons зрозуміли, що немає Хроно Войда, можна просто робити що завгодно з командою Тундра, що вони з ними, в принципі, і зробили. Цей офлейновий Сларк виявився набагато імпактовішим героєм, ніж мідовий Void. Вони просто використовували таймінги відсутності хроносфери у Войда, постійно давили команду Тундра, ну і як наслідок вибили їх з цього турніра. Хоч це була і перша карта, але тим не менш вони виграли з рахунком два нуль, потіпали Топсона, пописали йому смайлики. Ну, це заслуговано, тому що Топсон грає з одним зетником взагалі, тому чому його не тіпнути. Турнірна сітка Riyadh Masters виглядає ось так. Бачимо, що Liquid будуть грати в нижній сітці проти команди Falcons. Liquid вже програли геймінг-гладіаторам відносно без шансів. Їх очікують вони в фіналі, ну або команду Falcons. Схоже, що все ж таки Falcons пройдуть фінал. Хоча побачимо, як воно сьогодні буде. Огляд фіналу у будь-якому випадку ви побачите завтра на Ютубі. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.